Цього тижня родина Бойко святкує дві спортивні перемоги. У цій сім'ї кожен пов'язав своє життя з волейболом. 16 червня Олександр Бойко став чемпіоном Золотої Євроліги-2024, а його брат Євген – переможцем чемпіонату України з пляжного волейболу. Голова родини пан Петро займається цим спортом ще з дитинства.
Дітям було неважко прививати любов до волейболу, тому що вони з нами були на тренуваннях, росли в залі. То їх сильно не треба мотивувати, вони самі вмотивовані і хочуть удосконалювати свої дії в волейболі, хочуть рости.
Євген та Олександр поділилися планами на спортивне майбутнє.
Зараз готуємось до чемпіонату Європи з пляжного волейболу, який пройде в Польщі. Потім з 1 серпня буде у нас збір з класичного волейболу. Також будемо готуватися до чемпіонату Європи. І потім вже клубний сезон в Решетилівці.
Зараз планую відпочити, потім підготовка до майбутнього сезону. Плануємо виграти сезон ще один, як мінімум, з Прометеєм. А далі буде видно. Після сезону клубного буде далі, знову буде збірна, і там вже в наступному році вже буде цікавіше.
Двійнята Михайло та Анна теж волейболісти.
Грає Анна за Добродій, вінницьку команду жіночу, а Мишко в минулому сезоні грав за Решетилівку.
До повномасштабного вторгнення сім'я проживала у Новій Каховці. У Решетилівку родина переїхала у 2023 році, де почала все спочатку. Втім, це не завадило досягати волейбольних висот.